Впевнений, що найкращий спосіб подолати будь-яку хандру будь-якого сезону – це смачненько поїсти.
Хто б сумнівався, Костю? Але я з тобою згодна. Тим паче, що Чаба Бакош зачекався нас вже.
Доброго ранку. Привіт, красуня, привіт.
Привіт. Привіт.
А у нас буде сьогодні смачний стейк для
Доброго ранку.
Володимирович, да, буде смачний стейк, але пізніше.
боротьби з хандрою? На!
А що ми зараз будемо готувати?
А сьогодні, ну, твої улюблені мафіни з гарбузом будемо готувати. Ти ж любиш, полюбляєш.
Ну, як скажеш, так люблю.
Чого ти так приречено? Ти ж знаєш, що коли Чаба береться до справи, ти не любиш гарбузові мафіни.
А що ти гарбузовий мафін? Разве?
Ми зараз змінимо твою точку зору.
Добре.
Які інгредієнти потрібні?
Дивись на екран.
Для приготування гарбузового мафіна знадобиться гарбуз 500 грамів, борошно 250 грамів, цукор 100 грамів, мед 50 грамів, яйця курячі 2-3 штуки, сіль, розпушувач, молоко 100 грамів, мелена кориця, мелений імбир, волоські горіхи 50 грамів, вершкове масло 50 грамів.
Ну що?
Ні, я, звісно, люблю мафіни там, що це?
Ну що?
А що це? Це гарбуз.
Але після смачного стейку.
А ти навіть не уявляєш, який він смачний.
Здивуй мене!
Ну, <laughs> будь ласка, починай. Давай, перебивай. <laughs> Ну, да, перебивай. Що, нічого?
Оце тільки Чаба може. Що Костя не любить таке, а ще й треба його готувати. Просто для того, щоб приготувати, щоб полюбити, треба приготувати. А коли ти зробив своїми руцями, воно
Треба.
Ні.
автоматично стає смачнішим.
Костік, це дуже смачний.
А!
Але це не про мене. Я люблю, коли оцими руцями щось робиться, тоді мені так смачно. Ну, цими, в смислі, не моїми.
Не хотите ли ви чай, Ліліана Івановна?
Звичайно, хочу. Хочу чаю, бо скучаю.
Бо скучаю. Я бачу, бачу. Ну, тебе пасує вот этот колір білий, да.
Такий молоко таке, молочний.
Молоко. Да.
Давай будемо якісь...
На, забирай от пюре.
Кажуть, що чоловіки не бачать оцих відтінків. Ти ж бачиш, воно не
Це
Це,
біле, а воно
молочний.
ну, не зовсім, но я думаю, що це біле, но я сразу, вот так, как ты сказала, я сразу, ну,
таке молоко. Такий теплий білий.
Так.
поменял свое мнение, знаешь?
Ча, вона забирай свою пюреху.
Спробував би не змінити.
Що-що?
На, забирай.
Забирай так, що, а що ти так не дружиш з ним, или що?
Я.
А ну чекай, скажи мені, це вона просто варена без нічого, так?
Без варено, без нічого.
А можна я скуштую?
Куштуй. Вот это Аделіна, вот это вот, дуже полюбляє, мені кажеться.
Ну.
І ну, смачний.
Це смачно.
О, дуже смачно. Костік.
Супер смачно.
Кого ви намагаєтесь надурити?
Нікого. У Кості, знаєш, отут стейк, а тут котлета.
Де це може бути?
У нього, подивись, подивись його очі.
Де це може.
Костік.
Бачили?
Давай я тебе порадую.
А.
Подивись, що у нас запікається.
Гарбузом.
Спеціально для тебе.
Що там?
Котлети. Спеціалі.
Чаба?
Спеціально, это остатки сладкий.
Значить так, Кості котлети, а мені чай, да?
Ла-ла-ла. Не, у тебе тоже буде там.
Теж котлета?
Да. Ну, это поза ефіром. Все.
Дивися, зараз і гарбуз Кості буде смакувати.
Смачно?
О, скажи, коли ти знаєш, що там котлети
Ну.
Та.
смажаться. Но!
Костік, от сюди додай, будь ласка, імбір.
Слухай, ну непогано.
Імбір, корицю.
А скільки треба? Байдуже скільки?
Допоможеш мені? Вот з этой штучки.
Я ж допомагаю, що тобі треба робити?
Давай вот это.
Оце?
Да, давай.
Чабулі, а скільки треба?
Оце треба тиснути.
Да, тисни.
Скажи, будь ласка. Ну, добре.
А що ти там вже збив?
Яйця.
А, яйця з цукром. Та я вже на пам'ять знаю, як вони роблять.
Яйця з цукром завжди, завжди треба збивати яйця з цукром. Правильно?
Да. І потім додаєш борошно.
А потім вже все.
Все.
Все, потім подаєш борошно. Разрыхлитель.
Слухай, ну це гарбуз смачний сам по собі.
Тобто трошечки я додам молоко. Нехай буде чуть-чуть такий. Як говорять,
Під мій костюм.
під твій костюм.
Молочні.
Додаємо мед.
Якщо мед, то ложкою.
Ну да, нехай. Да. І зараз будемо додавати нашу, як це називається, гарбуз.
Ну, все є, чаба.
Давай, Костік. Скільки ми подадимо?
Давай буду тримати.
Тебе з ложки капає все.
А, это... Оп.
Ну, це буде смачно.
Скільки? Це буде дуже смачно.
Достань.
Давай все додадим, додадим.
Та давай все, все.
Давай і этот, зараз ми, якщо буде багато, ми ще от я одну форму приготував і зробимо його і другий, да?
Так.
Мафіни, і будемо зробити, это, щоб вже не будемо вибрасувати.
В мене вдома так обожнюють мафіни.
Да?
Ага.
Все. Як ти думаєш, по консистенції ок?
Не знаю.
Да?
А дайте я подивлюсь.
Костік?
Мені здається, ок.
Ок. Наріж, будь ласочка, ой, горіх. Просто нарубай. Все. Це багато буде, так що ми ще сюди от виставимо.
А, ой!
Ого, акуратненько.
Забула вимкнути і почала доставати.
Так, буває. Все.
Що?
Давай вже виложимо вот так. Не будемо повертати. Да? Костік, давай сюди.
Забирай.
Оп.
Боже, ще й з горішками. Це можна витримати?
З горішками, да. Так, ну, зимку, от хочеться, знаєш, вже щось таке.
Хочеться теплих, теплих речей взимку.
Да.
Ось чого хочеться.
Котлета, <laughs> чай,
Котлет.
Котлети.
мафін. Все.
Смотри.
Крісло гойдалка, камін.
І
І мирне небо.
Так.
мирне небо.
Все, і тоді взагалі нічого більше не треба.
Це так.
Да. Скоро же тут уже Святий Миколай у нас буде. У нас же на Закарпатті його святкують 6 грудня.
Так, скрізь святкують 6 грудня.
6 грудня.
Та, вже все.
І у нас? У нас теж?
Та, чабо, чабо, так.
А, пропустив.
А ну
Пропустив.
Не знав, не знав, ти пропустив.
Ну я просто завжди, у мене завжди два Різдво було.
Два Різдво, один день народження.
Дві этих, как это называется, Пасхи.
Дві дати загуляти.
Да. Да, все. Вот это будет у нас.
Дивіться, можете і
У нас
Потужно.
такої форми мафіни, і
і такої форми, і такої
Потужно.
такої вже.
форми.
Відправляємо?
І відправляй, будь ласочка, його. Вот, подожди, вот, Костик, смотри.
Що?
Вот это надо на то выставить.
А, такі.
Давай.
Да, так, Ліля.
Ану.
Так.
Ану.
Ну, а ну.
Ага, ви зрозуміли.
Все. Давай.
І наскільки?
Ну, на 180 градусів, як завжди, десь на 15-20 хвилин.
Ну, а поки наші мафіни випікаються, нагадаємо рецепт глядачам.
Рецепт гарбузового мафіна. Гарбуз наріжте, зваріть, злийте воду та збийте у блендері з яйцями, цукром і медом. Додайте решту складників та перемішайте. Викладіть тісто у форму для мафінів і випікайте за температури 180 градусів.
Аромати гарбуза
Ну так.
На домашній кухні.
ріжуть мені.
Так.
Ну, аромат.
Опа.
Аромат є. Нащо?
Наша?
Нащо?
Тому що це наша презентаційна сторона.
О-о-о. Клас.
Ага.
Ага.
Гаряче?
А коли ти знаєш, що це ще й корисна страва.
Гаряче. Да.
Слухай, я.
До речі, ті, хто не люблять гарбуз і не запідозрять, що тут є
Гарбуз.
оцей король всіх овочів і фруктів.
Будь ласочка, смачного, друзі. О, а що ти трогаєш?
Гаряче.
А?
Дуже
М?
Ну, але смачно?
гаряче.
Що скажеш?
Угу.
Смачно.
Угу. Дуже ніжно.
Та, до речі,
Хорош, хорош.
Дуже.
дайте мені щось, дайте мені щось.
Угу.
Ну, насправді, ось такі гарбузові мафіни від Чаби Бакоша точно відженуть осінню хандру. Тому обов'язково спробуйте приготувати їх у себе вдома.
А ми маємо ще один спосіб боротися з поганим настроєм. І скористатися нам може просто, ну, можна ним просто зараз. Це мультфільм.
Угу.
Сьогоднішня серія хоробрих зайців називається «Танцюй, співай, вдавай». Кличте малят.